Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами приготуємо класичний італійський десерт тірамісу. Ніжне, легке, з приємними кавовими нотками. Для цього нам знадобляться вершки, цукор, яйця, маскарпоне, печиво савоярді і заварена кава. Для початку вершки жирністю від тридцяти відсотків потрібно збити міксером з кремом маскарпоне. При збиванні зверніть увагу, що майбутній крем має набути густої консистенції, але зверніть увагу, що дуже довго перебивати не потрібно, оскільки вершки можуть перевзбитися і перетворитися в масло, а це нам не потрібно. Після взбиття одну третю крему можете відкласти, в мене це вже одразу кондитерський мішечок для прикрашання. Далі нам потрібно відділити жовтки і білки всіх яєць. Після збиваємо білки спочатку до піни, а тоді поступово будемо додавати цукор і збивати білки до піків або до того стану, коли вони не будуть вивалюватися з миски, якщо їх перевернути. При збиванні жовтків цукор ми додаємо одразу і збиваємо жовтки, поки вони не посвітлішають і не збільшаться в масі. Тоді ми починаємо поступово додавати наш крем з маскарпоне і вершків, а потім і збиті білки. Можна це робити почергово і обов'язково лопаткою, не міксером. Вводимо всі суміші в жовтки, допоки вони не закінчаться, але поетапно, поступово. І вимішуємо лопаткою до такої гладенької, кремообразної текстури. Тоді можна вважати, що наш крем готовий. Тепер беремо заварену каву, в мене вона без цукру, за бажанням ви можете додати алкоголь, чи це амаретто, чи коньяк, бренді, що вам смакує. І починаємо обмакувати печиво в каву і викладати шарами. Після того, як перший шар з печива буде викладений, наносимо шар крему. Рекомендую, щоб шар крему був завтовшки не менше, ніж е, товщина печива. Так буде смачніше. І тоді ми викладаємо все шарами. Останній шар в нас має бути крем. Зверху я прикрасила все залишками вершків і маскарпоне збитих. І відправила в холодильник відпочивати на хоча б три-чотири години, а краще на ніч. Перед подачею рекомендую посипати смачним какао без цукру. І наше тірамісу готове для того, щоб смакувати.
Вона має дуже легку текстуру, як хмаринка, дуже смачне, нотки кави роблять цей десерт просто неймовірним. Ну а какао додає не тільки гірчинку, але й смачний шоколадний присмак. Всім смачного!